Борщ із пампушками, смажені пиріжки, голубці, котлети, а ще молочну продукцію, сушені фрукти та соління. Усе це для захисників, які нині лікуються у шпиталях Шаргородської громади, передали мешканці сіл Носиківка та Андріївка. Про це Суспільному розповіла волонтерка Лариса Стасюк. Говорить, це буде уже 15-та поїздка. Везуть домашню їжу, яку замовили самі бійці. Збирали провізію протягом 3 днів.
Спочатку я стараюся зв'язатися із хлопцями, вони замовляють, що вони хочуть. От, наприклад, зовсім недавно я їздила питати, які потреби в них. Наразі перебуває захисник із Колумбії, і коли я його запитала, за допомогою переводчика, зрозуміло, що він би хотів, він сказав: борщ. Ось, замовлення його готове. Їх дуже гарно харчують, дбають про них, але коли ми привозимо, у хлопців настільки світяться очі, вони так допомагають, навіть ті, які поранені, які одна рука у нього підв'язана, він намагається хоча б ящичок узяти.